І ваш мозок придумає для нього, і всі ці тисячі років придумував для диявола свої образи, свої ем, властивості, надавав тисячі імен, надавав тисячі масок, облич. І темрява приймала цю гру і приймає до сих пір. І якщо ви бажаєте, бажаєте диявола, який спокушає, будь ласка. Бажаєте того, хто спонукає вас, отримуйте. Ви завжди будете отримувати те, що бажаєте від цієї сили.